Друзі, доброго дня! Сьогодні маємо на продаж чудовий та цікавий автомобіль. Чим він цікавий, зараз подивимося. Volkswagen Passat B8, двохлітровий дизель, повнопривідний в нас іде автомобіль, та 120 чесного та перевіреного пробігу в даному автомобілі. Пригнаний з Німеччини, він іде саме що не є свіжий, всього декілька днів як заїхав, вже розмитнений та сертифікований. Давайте пройдемось та ознайомимося по стану та по комплектації. Отже, чим він цікавий? Оптика в нас іде максимальна. Ці фари йдуть Full LED, вони матричні, вони вирізають з потоку, вони йдуть з динамічним та поворотним освітленням. Так, бачимо умивач фар, бачимо передній парктронік збоку, відповідно, це називається 360 парктронік, адаптивний круїз з функцією Front Assistance. Так, повний привід вже казав. В чорному кольорі йде автомобіль. На заводських легкосплавних дисках R17. Даний автомобіль має комплектацію в R-Line. Він йде внутрішній в цьому автомобілі. Ось які диски в такому чудовому стані. Автомобіль йде на безключовому доступі, або комфортний вхід називається. Ось фари задні, камера заднього виду присутня, позаду парктронік. Ось тут парктронік, викидний фаркоп є в даному автомобілі. Так, друзі, так, дуже круто дивиться даний автомобіль. Давайте заглянемо по салону.
Дверні карти. Тут йде в нас контурна підсвітка, музика Dune Audio, R-Line внутрішній. Будь ласка, він йде повністю шкіряний, панорамний дах у нас іде, стеля в чорному кольорі. Друзі, стан просто шикарний. Так, магнітола у нас іде максимальна Discover Pro, управлінням кліматом, двохзонний клімат. Так. Спортивне мультикермо шкіряне, LED-приборка. Тут у нас іде проекція. Так, в цьому все зрозуміло. Дивіться, який гарний стан. Задній диван в відмінному стані. Управління кліматом позаду. Розетка 220, розетка 12 вольт. Друзі, як зазвичай по комплектації я прикріпляю до авторія, там вже більш все детально розписую, щоб нічого не забутися. Ви собі можете ознайомитися. Кришка багажника в даному автомобілі йде електрична, вона йде з функцією Easy Open. Так, це ми бачимо. За форкоп я казав, є викидний форкоп. По комплектації в даному автомобілю йде компресор, піна, ось вона тут присутня, є секретка, є ключик у бампер, аптечка, дві жилетки, сабвуфер, все присутнє. Так. Комфортний вхід. А, ще мав глянути. Так, 18 рік.
Так, переднє глянемо. Переднє також йде заводське, 18 рік. Добре, зараз ще бігом заглянемо по салону. Управлінням зовнішніми зеркалами, управлінням склопідйомниками. Сидіння ось в якому стані, з функцією Ergo Comfort, з масажем, з електричним регулюванням спинки водія. Ось, будь ласка, пробіг 120 тисяч оригінального. Кермо іде також заводське. І важіль також заводське. Ну, якось так. Друзі, давайте ще вулицю вибіжу і пробіжуся по лакокрасочному покриттю. Друзі, хочу забігти наперед, сказати, що даний автомобіль іде повністю в рідній фарбі. Зараз ми в цьому переконаємось. Давайте, побігли. Капот 142, 132, 137, 126, 124, 124, 130, 139, 135, 129, 120, стоечка 117, 135, криша 114, 127. Друзі, все в рідній фарбі йде. Кришка багажника 122, 116, 140, 147, 136, 135, 132, пішли на стоечку 113, 129, криша з цієї сторони 131, 117, дверка 136, 126, 123, 116, 139, 133, капот 135, 134. Ось так. Друзі, всі, як бачите, автомобіль дійсно йде в рідній фарбі. Даємо гарантію на пробіг. Та й взагалі автомобіль у відмінному стані, без перебільшення. Також, що по детейлінгу було зроблено полірування кузова зовні. Далі ми нанесли автомобіль воском. Передню оптику було покрито бронеплівкою. Гарантія дається 10 років на дану плівочку. Да і все, якось так. Друзі, дякую всім за увагу. Мушу прощатися. Всім гарного дня. Якщо будуть питання, будь ласка, дзвоніть, пишіть, з радістю відповім на всі питання. Дякую за увагу. Ще раз, до побачення.